Вітаю, дорогі учні! Сьогодні ми продовжуємо роботу з графічним інтерфейсом в е, мові програмування Python за допомогою бібліотеки Tkinter. Виконаємо завдання три. В цьому завданні нам потрібно налаштувати реакцію напису на подію MouseMove, тобто на рух курсора миші по напису. Коли ми будемо наводити мишку на напис, його текст повинен змінюватися, мають змінитися шрифт, розмір символів, а також, наприклад, колір тексту. Але в умові задачі у вас написано, що на початкове значення властивостей напису ви можете вибрати самостійно. І початкові параметри ми з вами задаємо самостійно. Тобто ми зараз відкриваємо програму Python, створюємо новий файл. І першим чином ми підключимо бібліотеку Tkinter. У першому рядку ми з вами запишемо from tkinter import. Нагадаю вам, це дає нам доступ до всіх елементів графічного інтерфейсу. Далі ми створюємо головне вікно програми, запишемо з вами root tk. Тобто ця команда створює порожнє вікно, і тепер ми можемо задати розміри для нашого вікна за допомогою команди root крапка geometry. Нехай буде вікно розмірами шістсот ширина і висота чотириста. І тепер нам потрібно розмістити це вікно. Так, почекайте, root geometry ми задали ширину і висоту, все правильно ми з вами зробили. І тепер ми можемо створити напис. Записуємо з вами лейбл. І ми встановимо з вами початковий текст, наприклад, наведи курсор на мишку. Тому запишемо з вами властивість текст і запишемо текст наведи, наведи курсор, курсор мишки на напис. Записали. Тепер тут ми можемо встановити початковий шрифт, наприклад, Arial. Тому ми з вами запишемо font Font, Arial. І розмір символів, наприклад, нехай буде чотирнадцять. Закриємо додаткову дужку. Так, і наступним чином ми маємо розмістити цей текстовий напис у вікні. Запишемо label крапка pack. Давайте я перевірю, щоб все правильно було. Так, дві відкриваючі дужки і дві закриваючі дужки. Все правильно ми з вами зробили. Так, тепер наступним чином. Наступний наш крок. Ми з вами розмістили текстовий напис. Ще можна, в принципі, додати, додати, ось тут поставити ще кому і додати колір, наприклад, символів. Давайте запишемо з вами F G, нехай буде blue. Ось так, зробили. Тепер нам необхідно створити обробник події, функцію, яка змінюватиме властивості напису під час руху миші. Давайте ми її назвемо MouseMove. І функція буде отримувати параметр event, який містить інформацію про подію руху. І усередині функції ми маємо змінити текст з вами і встановити інший шрифт, і розмір символів, і колір символів. Ну, тут ви можете зробити так, як ви бажаєте. Тому я повертаюся до першого рядка from Tkinter Import, утворю додаткові рядки і запишу ключове слово def mouse move event. І так, створимо з вами новий текст, label, властивість текст. Ну і, наприклад, давайте додамо текст «Мишка рухається». Записали. Тепер давайте змінимо а, тип шрифту і розмір шрифту. Запишемо label, властивість font, Змінимо Arial на Times New Roman. І розмір символів вісімнадцять. І змінимо колір тексту. Запишемо label, властивість F G, і нехай буде червоний колір Red. Записали. Тепер, щоб функція виконувалася у момент руху миші по напису, нам треба прив'язати подію MouseMove. Тому для цього ми з вами запишемо label крапка bind motion move. Motion означає рух курсора по області елемента. Ну і останнє, що ми з вами запишемо, останній рядок — це root main loop, тобто команда, яка буде запускати головний цикл програми, завдяки якому вікно реагує на наші, на наші дії. Запишемо root крапка main loop. Ну і тепер ми можемо запустити програму. Для цього збережемо файл у власну папку. Вибираєте шлях до власної папки, пишемо ім'я файлу завдання чотири три крапка три, зберегти і запустимо програму на виконання. Run, Run Module. Бачимо, в мене є допущена помилка, тому я її зараз виправлю. Так, дивимося. Ось тут треба взяти лапки. І ще раз запустимо на виконання.
І так, бачимо з вами текст «Наведи курсор мишки на напис», і коли ми проводимо курсор миші по напису, текст має змінитися. Бачите, шрифт стає іншим і колір символів також змінюється. Так ми з вами реалізували реакцію елемента інтерфейсу на рух миші та виконали завдання. Дякую за увагу! Якщо щось не зрозуміло, задавайте, будь ласка, питання свої в коментарях. І до зустрічі у наступному.